Всім вітання. Всім вітання з Монктона. Сьогодні я вам запишу таку відповідь на хороше запитання, таке цікаве, що можна провести якесь порівняння, якийсь порівняльний аналіз. Питання таке: якщо вибирати Монктон і Галіфакс, що вибирати? Ну, є кілька моментів, і я вам скажу, що свою думку, що би я вибрав і з яких причин, і ну, я думаю, що я вам зможу якось порадити, тому що я живу в Монктоні вже довший час, сім років, і був кілька разів в Галіфаксі, і знаю, що це за місто, і якби його структуру там бачив, і все. От, ну, я би вибрав Галіфакс. <laughs> Якби от зараз, наприклад, людина, яка приїжджає там по CUAET, або навіть там в неї є можливість вибору. От. Наприклад, давайте почнемо з основних таких відмінностей. По-перше, Нью-Брансвік – це двомовна провінція, і ви завжди будете стикатись з проблемою того, що всі вакансії, ну, дуже багато вакансій, таких, яких би ви цікавили, ну, і такі, які вас цікавлять, і, може, ви зацікавили працедавця, роботодавця, але bilingualism is required. Значить, що це означає? Що ви маєте володіти французькою мовою так само на рівні не менше як бі два сі один, і е, володіти нею так не тільки, щоб обслуговувати клієнтів, розказувати їм там якісь там переваги продукту, але, наприклад, вести діловодство. Е, мейли писати один одному, там, складати якісь довідки, документи, ну, то так само дощ починається. Угу. Тільки прийшов писати відео в парк, <laughs> і починає вже капає на руки. От. Це саме головне, як для мене. В Галіфакс, Галіфакс – це англомовна провінція, все виключно англійська мова, і так, там є якісь такі моменти, що там були колись там навіть німці поселялись, там, там є якесь містечко New Germany, щось таке, але я вам скажу так. Дивишся якісь цікаві вакансії, і внизу ще приписка French is, is not required, French is not required. Значить, ви просто, от, як вам сказати, French ви тут не вивчите, якщо ви приїхали за програмою CUAET. Всі ці, скажімо так, всі ці е, питання, які от я бачу останнім часом, вони переважно задаються людьми, які переїжджають за програмою CUAET, або приїхали, вже є в Канаді і зараз там намагаються знайти якесь інше місто, не таке дороге, як вони там вибрали, напевно, спочатку. От. Тому В чому перевага Монктона була колись? Монктона, Нью-Брансвіка, тут було дешеве житло. І зараз для того, щоб вам щось купити, ну, більш-менш таке, що можна жити, це буде, напевно, десь порядка двісті сімдесят тисяч. Ну, це таке, що буде не в Монктоні, буде за Монктоном десь і буде потребувати ще якогось ремонту. І, ну, це досить, якби, суттєво. Якщо ви будете щось хороше брати, то це буде триста — триста п'ятдесят. Це вже таке, що, ну, ви можете в'їхати, жити і ремонт робити не треба. <clears throat> І вже воно буде не таке старе. От, і в такому плані. Зараз це вся, як скажімо, ця вся лафа, <laughs> як казали, вона пройшла. От. Після ковіду піднялись, під час ковіду дуже сильно піднялись ціни. Піднялись ціни, я не знаю через що. Піднялись ціни на е, будматеріали, потім вони ніби відкотились назад. От. Але ціни на житло так і залишились. Трошки воно там е, піднялось за рахунок того, що ставка, е, іпотечні ставки стали е, нижче, там навіть давали один і дев'ять, один і вісім річ, річних по моргіджу, і це, в принципі, то так само спонукало. Ну, коли ви дивитесь, що будинок, який коштував, наприклад, сто тисяч, він став коштувати двісті п'ятдесят, ну, вас, вас це якби поставить, знаєте, в такий момент, що я, я не думаю, що люди, які питають, в яке краще місто їхати, що вони потягнуть моргідж триста тисяч, якщо ви не разом не працюєте десь на truck driving у або на видобутку нафти, скажімо так, на нефтянки, на полях десь там, на fuels в Альберті і платите mortgage тут. Ну, інакше працювати в кол-центрі, як я колись працював, і працювати десь, наприклад, ну, не знаю, в компанії референтом там, або в готелі прибиральником, або, ну, на якихось таких роботах, на, на що CUAET претендує. От, е, іпотека ця не, ну, не, не сплатиться, ви не зможете її просто витягнути. Хіба поплатите років п'ять, і вона вам буде вже отут, тому що весь дохід буде йти на іпотеку. Ну, просто побачите, воно все, все по-іншому тут, не так, як в Україні, воно все по-іншому виглядає і е, крім, скажімо, синички прилетіли, е, крім цих моментів, що от ми приїхали і треба робота, треба житло. Е, Канада, ваше життя триває, у вас буде дуже багато різних інших моментів, на які, які ви не очікували. Тому на це треба так само розраховувати. Вам захочеться в відпустку поїхати і десь поїхати комусь в Україну, з'їздити, там провідати своїх, хто може поїхати і виїхати назад. От, це все вимагає грошей, переліт дорогий і платити іпотеку, не маючи там заощаджень, і потратити п'ять тисяч на те, щоб злітати на Україну, це, це буде трошки, ну, дорого, скажімо так. І Якщо я, я завжди топив за цю тему: мова і, і локальний диплом, місцевий диплом або сертифікат. Тоді ваше життя якось набуде якихось фарб, і воно стане більш-менш кольорове, а не чорно-біле і сіро якесь сіро-біле. Тому що е, якщо або вам доведеться йти на якісь такі роботи, на які канадці не хочуть йти, як я вам казав, truck driving. Ну, канадці їздять так само, е, але я бачу, що люди, які вже п'ять років поїздили, вони залишають цей руль, залишають це кермо, цю буду і йдуть працювати на якісь інші, інші роботи. Тому що це дуже специфічна робота. Перетусуватись пару років можна, покататись, подивитись Штати, Канаду і тому подібне. Але працювати весь час, ну, це якщо ви більше нічого не можете робити, не вмієте. Так, тепер, значить, двомовність. Галіфакс одномовний. Це вам дасть більше можливостей спілкування і більше на вас будуть дивитись вже трошки простіше, тому що місто більше, дуже багато іммігрантів, індусів, чорних, азіатів, і ну, там їх значно більше, ніж тут. Там вийдеш на набережну в неділю там, або ви побачите, білих майже немає в ресторанах, самі індуси, індуски, мі, ці, мікси різні, як там їх називають, мітіси, мітізи, отакому плану. І вони вже більш звикли до іммігрантів, вони вже, для них вже не є шоком, що, що ви е, плутаєте слова, можете якісь помилки робити в граматиці, коли розмовляєте. Для них це вже норма, що, тому що вони вже бачили всяке. І в них, я так бачу, що, напевно, імміграція і заселення Галіфаксу відбулося швидко, так як це сталося, наприклад, в Бремптоні, там, в Скарборо, в Онтаріо, там просто в якийсь момент і стало все чорне від індусів, від арабів, все. То саме, напевно, відбувається з Галіфаксом. Але на це є і інший момент, що, наприклад, якщо ви будете спілкуватися з ейч ар, який, яка сама приїхала з іншої, чи він приїхав з іншої країни, вони вас будуть краще розуміти, тому що вони пройшли цю школу імміграції так само, і вони вже побували в вашій шкурі і як походили в ваших мештах, да, які жмуть там, ну, скажімо так. От, тому, ще з другого боку, Галіфакс значно більший. Це означає, що там так є там проблеми з забудовою, проблеми з інфраструктурою, тому що він, по суті, це місто побудовано в, у фьорді. Отак от на спуску там є така як тріщина, побачите по карті, яка заходить в, матер... ну, в цей півострів. І забудова переважно йде не якби там, там все-таки гориста місцевість така, і е, будинки, де там є рівно, то вони якби Побудовані, але багато, дуже багато побудовано на горах, на схилах, і е, сам Галіфакс сам по собі він такий незручний, дуже зручний. Знаєте, якщо ви відпочивали в Партеніті або в Ялті, і вам довелось десь жити на <laughs> вулиця Нагорна, там, або там, наприклад, ну, розумієте, і вам до моря треба було спускатись там по двадцять хвилин і підніматись назад. То от приблизно то саме, от як Кримська Ялта, да, де, де побудована Ялта знаходиться, так само, от я би сказав, що Галіфакс. Так само він трошки внизу, трошки на горі і трошки ще там зверху. От. І треба вважати, там, що, наприклад, <laughs> якщо у вас коробка механічна в машині і ви їдете під гору, то це буде дуже тяжко, ще коли слизько, ну то таке. Це за інфраструктуру. Я не думаю, що іммігрант буде там дивитись, заглядати, а, а він горбатий, цей Галіфакс, а Монктон він плоский, а там є такі от скелі, а тут їх нема, а там от є якісь там, наприклад, не знаю, там, ну, на природні, скажімо так, з природних переваг Галіфакса, щоб я міг сказати, що він більш, і місцевість, та, що довкола Галіфакса, Нова Скоша, вона більш поламана, там більше цікавий рельєф, там більше води, більше можливість відпочинку на воді літом, десь недалеко під'їхати, там сім, є дуже гарних сім пляжів Галіфакса. І там, ну, є місця. Якщо ми говоримо про Нью-Брансвік, то тут є тільки в нас оцей Петікодьяк коричневого кольору, да, із води. Купатись в ньому неможливо, і, бо там просто каша з води з глиною, і припливи, відпливи, вона приходить, уходить, тобто це, за це мову ніхто взагалі не веде. Якщо ви хочете купатись, їдете в Шедіак, це тридцять кілометрів, і їхати десь там тридцять хвилин, наприклад, там, поки ви виберетесь, там пробки, там трафік, туди-сюди. От. І є в нас Парлі-Біч з припливами, відпливами, і ну, це і все, напевно, що де купатись. Там буде більше. От. Ну і сама природа, я б сказав, що там вона більш цікава. По-друге, більше населення і більше там зараз Галіфакс планується, планують розвивати, планується якась у них програма по розвитку інфраструктури в плані sewage, каналізації. Я так розумію, що в них там є проблема, тому що місто якби будується, але труби не встигають за цим всім робити. І, ну, є такі моменти, але я думаю, що вони з цим справляться. Вони впораються і все буде добре. В Галіфаксі є Ікея, магазин цікавий, там треба щось купити дешево, меблі якісь, там, якесь ліжко, там, матрас, чи там щось китайське, знаєте, чи там шведське крісло якесь там під, <laughs> зроблено в Китаї. Там можна зробити. Тут можна замовляти і так само отримувати. Ну, в Галіфаксі більше, скажімо, якихось закладів, таких як там ресторани, суші-ресторани. Ага.
От. І е, як мені, мені один знайомий сказав, я кажу, я в Монктоні, ми походили по суші-барах. Ну, я кажу, саме краще це був Ніппон Суші, і я кажу, ну, щось таке незрозуміле. Стоять дивани шкіряні, по телевізорах показують футбол, і прийшов азіат, приніс нам дві тарілки з сушами, і, і це все, якось так на цей. Кажу, згадую навіть не сушію в Україні, а от там в Києві у нас були ресторани, такі Муракамі, може, хтось там пам'ятає. Ну, і мені знайомий каже, ну, для того, щоб піти в такий ресторан, як Муракамі, щоб там була якась атмосфера, там бамбукові палки стирчали, щоб там було щось подібне на суші, то вам, то тобі треба їхати в Галіфакс, таке є в Галіфаксі. В Монктоні такого нема. Тобто, якщо ви хочете, ну, я розумію, що це не саме головне при імміграції. При імміграції головне приїхати, знайти житло, знайти гроші для цього, знайти роботу і працювати. Але я вам кажу, життя йде, і ви захочете потім вийти на вихідних там десь. От я вам скажу так, якщо ви з жінкою, молода пара, наприклад, чи ви з дівчиною захочете піти на суші, то ви прийдете там, можете в такий суші ресторан попасти, що ви просто будете стояти і сміятися. Там буде такий, як дитячий садочок, точка видачі така в віконечку, квадратні такі столики і, ну, зеленим фарбою пофарбовані. І все, взагалі навіть нема ніяких штор на вікнах, нічого. Це суші ресторан. Ну, щось таке, ну, скажімо так, смаку тут народ е, немає ніякого. Ну так, грубо кажучи, я от за весь час, який тут є, і я жодного разу нічого такого не побачив, щоб мене зачепило, знаєте, так, ну, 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 це вони щось, знаєте, постарались там, як е, роблять якісь стилізовані ресторани під щось там, ну, це такого тут немає. От. Саме головне, як для мене, це, напевно, все ж таки більша кількість вакансій, більша кількість ем, можливості влаштуватись. І місто більше, воно більш розвинене, там є порт, і там у вас буде більше можливостей, там буде більше вакансій, вони не більш різноманітні для е, різних спеціальностей. У Монктоні буде більше вам що? Ну, customer service, продажі і готелі, ну так, всі решта вакансій, наприклад, там фінансові якісь, бухгалтерські вакансії, вакансії по, що там ще таке, айтішні, це вже не важливо, в якому місці. Ви в будь-якому місті їх знайдете і можете там працювати, або можете працювати дистанційно.
От. І це не буде такого, якби, ну, великої різниці, наприклад. Якщо ви там знайшли тестера, ви можете працювати і в Галіфаксі, і в Монктоні. Якщо вони є і в Монктоні, і в Галіфаксі, може, їх там більше. Але для того, щоб працювати тестером, треба освіту мати там, певну, або е, хоча б мати experience, досвід, тоді ви можете працювати. Так, тут з хмари заходить, <laughs> то виходить. От. І дуже от оце питання, воно, мені здається, задано було людиною, яка, ну, шукає будь-яку роботу. І е, в цьому випадку будь-яка робота, її більше в Галіфаксі. По-друге, значить, е, в нас в Монктоні і тут в нашому Монктон area дуже сильно зараз змінилась ситуація по вартості rent а. Коли ми приїхали в сімнадцятому році, двобедрумна кімната, ой, двокімнатна квартира в Дієпі, в дуже гарному будинку, на Гувен чотириста одинадцять, коштувала вісімсот сімдесят п'ять доларів. Зараз вона коштує тисячу чотириста, якщо не більше. От. І в Монктоні зараз заведено так, вже почали будувати бетонні монолітні каркасні будинки, ставлять кондиціонери, все, але так, однобедрумна від тисячі чотириста. За такі гроші в Галіфаксі можна знайти так само однобедрумну за тисячу чотириста. Вона не буде, може, в новому будинку, вона буде, може, в старому будинку, але це буде житло, придатне для проживання. І це буде Галіфакс, це буде, ну, зовсім інше. Ви будете в, в, в місті почуватись, знаєте, як от почувати себе в місті, а не в великому С М Т, селищі міського типу, знаєте, отак от. Вже не будемо е, кривіть душою, як кажуть, да, що Монктон у нас такий цікавий, от у нас є Main Street, от, там є мерія, там у нас є банки, є все, а так все далі приватний сектор іде, ну, і парки. Кілька парків, приватний сектор, магазини. От. Ну, в Галіфаксі трошки буде по-іншому, там ви відчуваєте там якийсь vibe, дух якогось міста, ще щось. От. Але все ж таки, я вам скажу так, якщо у вас нема французької мови, і ви, наприклад, знайшли е, от вартість, наприклад, дитячих садочків, вартість, от хтось там рахує ці податки, що там отакий tax, а там отакий, там бензина долар сімдесят один, а там долар шістдесят дев'ять. Оце все не, не, не впливає, не, не, не звертайте на це увагу. Головне так, щоб у вас була робота е, більше двадцяти на годину, це так в кожного.
І щоб ви не знімали житло тисячу сімсот за двобедрумну, тому що інакше ви просто її не потягнете. Шукайте найдешевше житло і найкращу, ну, найдорожчу, ну, роботу, яку вам зможуть виплатити, оплатити, заплатити вам. От. І, а всі ці от моменти, там, а там от такий tax. Це от цікаво, знаєте, якщо ви приїжджаєте в Альберту, там нема податку, то да, то якщо його взагалі нема, ну то можна порівнювати. Але Альберта не зовсім інше, там, ну, ніяк не, не рівняється вона з Новою Скошею. Нова Скоша — це морська провінція, вона дуже цікава тим, хто там, наприклад, жив в Одесі і займався ремонтом суден там якихось, або моторів, двигунів для кораблів. Так, треба, може бути, десь там довчитись, так, але ви потім будете, наприклад, я вам вже не раз сказав, Nova Scotia Community College, там є в них під Галіфакс, тому що це Community College, це під, вони вчать на спеціальності, які потрібні в вашому ком'юніті. Є technician для ремонту електродвигунів і генераторів для кораблів. От. І зарплата, потім іде працевлаштування, там placement майже сто відсотків, і працевлаштування сімдесят тисяч в рік. Ви такого сімдесят тисяч в рік в Монктоні, ви без якоїсь суперспеціальності ви ніколи не заробите. сімдесят тисяч в рік це, ну, дальнобойщики получають, там, наприклад, фінансисти, але треба мати сертифікати, треба досвід дуже серйозний мати. А якщо ви йдете ремонтувати такі механізми, то це, це реально. От там таких от спеціальностей буде більше. Тут може бути один-два, щось таке, ви знаєте, там буде більше, і там буде, якщо ви маєте якийсь зв'язок з ремонтом техніки, з, не знаю, ну, пошиттям одягу ні, це буде більш Китай, напевно. То, що, ну, якісь механізми, це туди. Місто більш розвинуте. І я вам скажу так, саме головне — це робота, то, що там ви будете отримувати на дітей якісь child benefits, плюс-мінус ви будете отримувати такі самі тут, тому що це йде від федерального, це незалежно від провінції, і вони вам платять там стільки, скільки треба. От. І плюс-мінус сто доларів ви там що вигадаєте, це нічого, тому що е, машину треба ремонтувати, зуби треба лікувати, і все треба робити, і якщо ви щось там хотіли зекономити, воно все улітає. От. <laughs> Що би я ще хотів сказати? Чим мені подобається Галіфакс?
Ну, і реально місто на морі. Ну, що вам казати, знаєте, як це порівнювати Одесу, наприклад, і, не знаю, Івано-Франківськ, напевно. Ну, Івано-Франківськ в горах. Ну, таке, знаєте, от Хмельницький, наприклад. Ну, от то саме, знаєте. Ну, я маю на увазі по природі, по приколу, то, що от там, от ти приїжджаєш, в Галіфаксі є ізюмінка, ти приїжджаєш, такий вітерець, от, да, є погода, є там такі вологість є, тумани є, там хто, скажімо, хто там жив, жив довго є, там скаржиться на перепади погоди, що їм це не подобається. Ну, я не знаю, я, наприклад, зимою був в Шедяку, ну, мене це вразило, коли фігачить вітер такий метрів, не, не знаю, сімнадцять за секунду, і мороз мінус сімнадцять так само. Я ловлю корюшку, мені отак леску видуває з вудочки. Вона в Галіфаксі, напевно, буде то саме. Зимою там, напевно, такий вітерець добрий є. Хоча там буде тепліше, він південніше і там буде тепліше через те, що море, воно все ж таки океан дає, дає свій клімат, дає своє тепло. От. І я би вам порадив таке: шукайте щось в якихось інших провінціях. Якщо ви згідні жити в місті з населенням п'ятдесят тисяч, таке як Монктон, там, ну тут у нас плюс-мінус там ще двадцять там буде Ріверв'ю, і Дієп там буде до ста тисяч, там набереться щось. Якщо ви згідні жити в якому місті, в якому, ну от, е, таке американське прислів'я є, місто, в якому ніколи нічого не відбувається, то пошукайте, напевно, собі краще, не знаю, B C, Альберта, Онтаріо. Не їдьте сюди, тому що, е, крім спокою, ви тут більше нічого не знайдете. Буде все класно, спокійно. В плані спокою буде спокійно, тихо, спокійно, але це буде весь час тихо, спокійно, без е, ніяких змін, ну, майже там ні в яких іпостасях. Да? Хочете вакансію, хочете роботу, тільки дуже сильні, висококваліфіковані спеціалісти тут е, роблять якусь кар'єру. Всі решта просто тримаються на плаву, як, як буйок. Знаєте, от приплив, хвилі йдуть, а буйок прив'язаний до якоря, там, до блоку бетону, і він отак от тіліпається по хвилях на одному і тому самому місці. Там нема такого, щоб... Або якщо у вас є, ну я думаю, що <laughs> якщо є мова, сертифікати, дипломи, тоді ви тим більше не захочете їхати, ви попрацюєте в іншій провінції, а потім на пенсію купите тут собі будинок за двісті тисяч десь в Скудаку, тут за Дієпом, там ближче до Шедяка, десь і будете жити. Але так от зараз, поки ви молоді, Не треба. Не треба. Пробуйте Галіфакс. В Монктон ви завжди встигнете переїхати. І ви стикнетесь з тим, що все спокійно, парки є, але будете шукати роботу дистанційно, remote, на якусь провінцію іншу працювати, тому що в Tech Mahindra за дванадцять на годину ви не захочете працювати. Або в Норді так само там за п'ятнадцять на годину і слухати кожен день скарги клієнтів, що ваш Beeline не працює. Два дуже різних міста. Одне на морі, одне просто в полях. І крім того, що Монктон тут є на, якби на перетині, тут... От якщо б ви мене спитали, чи їхати в Фредеріктон або в Сент-Джон, або в Монктон, о, оці міста можна порівнювати. Я би вам сказав, їдьте в Монктон, тому що тут більше двіжухи, ніж в тих містах. Але якщо ви порівнюєте з Галіфаксом, ні. Їдьте в Галіфакс. Я вам всім бажаю успіхів, там краще. Там є риба, все там є, рибалка є. От, знайдете собі роботу, не в Галіфаксі, так в Дартмуті, це через дорогу там, або в Бедфорді, це так само через дорогу. Я був в Бедфорді на співбесіді, говорив з людьми, ну, щось я думав, ну, ще компанія маленька. Так я з ними поговорив, дивлюсь, люди такі налякані якісь такі, <laughs> негнучкі. От, ну окей. Їдьте в, в Галіфакс. Все, всім па-па.